Солдат Головко Олександр Олександрович, е, мій позивний “Дубай”, е, служу в Феніксі. Ми були в складі мобільної вогневої групи, е, стояли на точці, визначеної розпорядженням. Зафіксували спочатку акустично, потім побачили візуально БПЛА типу «Шахед», і після чого відкрили по ньому вогонь. Радість, е, шок, гордість, що все вийшло, вийшло, що зберегли життя людям. Е, Висота приблизно була сто-сто п'ятдесят метрів. Це було патрулювання. Е, Поміняли позиції, відпочили трішки та відправили нас на патрулювання. Е, Вело стрільбу три людини і візуально е, визначили, що це я попав, бо вниз, в них якраз закінчились патрони, і вони йшли на перезарядку, а я ще далі вів стрільбу. І в цей момент він е, зірвався.